Я вже встигла протестувати новеньку палетку від Hourglass, нафарбувалася нею і хочу поділитися з вами своїм першим враженням. Саме пакування в цьому році неймовірно гарне. Я обрала лисицю, тому що вона для мене найкраща, найкрасивіша. Тут просто неймовірні поєднання кольорів, і ось це серденько на самій лисиці мене просто підкорило. Але оригінальне наповнення лисиці, як на мене, затемне, тому я обрала для себе саме лебідя. Але забігаючи наперед, одразу скажу, якщо у вас не було жодної палетки Hourglass, у вас світла шкіра, може навіть світліша, ніж у мене, то я би все ж таки радила вам обирати палетку з оленем, тому що вона більш світла і більш універсальна. Маленька ремарка, я щойно побачила, що в Сефорі вийшла ексклюзивна палетка з конем, і судячи по її наповненню, мені здається, що вона буде максимально універсальна. І якщо у вас немає жодної палетки від Hourglass, на мій погляд, саме ось ця палетка потрібна просто всім, тому що відтінки, судячи з ось цього відео, максимально будуть схожі на палетку дракона, а вона на мені, на моїй світлій шкірі виглядає просто ідеально. Тож, якщо ви не замовили собі ще жодної палетки, зверніть свою увагу на ось це наповнення коня. І давайте одразу вам покажу, чим же вона відрізняється від минулорічного дракона. Ось саме цей лебідь мені здався на сайті максимально схожим по кольорах. Особливо я думала, що буде схожий бронзер, але є одне але. Вони, до речі, одна до одної прикольно магнітяться. І хоча на перший погляд здається, що бронзер в палетці дракона темніший, ніж ось тут, але насправді, коли я фарбувалася, ось цей бронзер, він просто буде більш теплий. Ви можете навіть так побачити, що у палетці дракона більш сірий ось цей бронзер, а в новій палетці він такий більш теплий. Ще одна відмінність цих палеток в тому, що в минулорічній палетці у нас було два відтінки пудр, а в новій палетці лише один відтінок пудри і аж три відтінки рум'ян. Мені здавалося, що ось ці два відтінки рум'ян будуть максимально схожі, але в житті виявилось взагалі не так. Бачите, в драконі такий більш нюдовий відтінок, а в новій палетці він такий більш яскравий. І так само давайте покажу вам бронзери. Ось бачите, на руці прям видно, що цей такий більш сірий, а цей більш теплий. Ось ця палетка для мене так і залишиться більш універсальною, ніж нова, тому що нова вона все ж таки більш тепленька, але виглядає дуже гарно. Однак хайлайтер тут мені подобається більше, ніж в драконі, тому що він такий більш золотий і додає прям такого сяйва, ніби тебе сонечко поцілувало. Тобто мені дуже подобається такий відтінок золотого блиску. Давайте зроблю вам також свотчі хайлайтерів. Ось це новий, він такий більш золотий, і з дракона. Дракон і лебідь. Ну, тобто на свотчі вони насправді здаються максимально схожими, але ось цей новий прям більш яскравий і більш золотий в житті. Стосовно пудри, вона хоч і виглядає темною, але на обличчі вона максимально гарно лягає, максимально прозоро, до неї взагалі немає ніяких питань. А ось ці відтінки рум'ян я ще не тестувала, тому незабаром зроблю з ними макіяж і покажу вам, як вони виглядають на обличчі. І ось таке порівняння цих палеток у мене вийшло. Діліться зі мною в коментарях палеткою, про яку ви